Компанія у нас велика, 530 тисяч гектар. Із основних культур ми маємо кукурудзу, соняшник, сою, озиму пшеницю. Маємо експорт 60 країн світу. З 2014 року ми почали розвивати автоматизацію в точному землеробстві, і ми хотіли підвищити якість виконання операцій, підвищити точність.
Починалося все з тестів різних систем. Ми бачили в деяких речах ефект, в деяких речах ефекту не бачили. На сьогоднішній день ми маємо 270 одиниць техніки, яка обладнана моніторами Trimble.
Перейшли на РТК. Бачимо, що багато польових участків ми не закриваємо наявністю інтернету в полі. Це спричинює простої техніки, тому ми пішли шукати варіанти, які б нам дозволили працювати безперебійно. Ми повернулися в використання центрпойнта і бачимо в цьому позитивний результат роботи. За сезон роботи в полі ми не бачили зовсім простоїв в техніці в полях. Плюс того, що ми отримуємо більшість супутників, стабільність роботи GPS-сигналів. Досягаємо тої точності 2,5 см на центрпойнті. Тобто точність РТК ми досягаємо за рахунок сигналу. Тому, я думаю, це майбутнє.
Обладнання Trimble у нас використовується фактично на всіх операціях.
Кожен механізатор скаже, що робота по центрпойнту – це автоматизована робота, в яку не потрібно додаткові зусилля, щось думати, що зробити там з модемом, з інтернетом, з сім-картою.
Нема ніяких претензій, дуже зручно на ньому і легше для тракториста. Бистро ми освоїли його. У нас інженера постійно є і допомагають нам. Велику роль грає, вже руки не зайняті, вже людина так одихає, це ж не руками вести. Все автоматика, кнопочку нажав і все, работай.